Вітаю всіх, ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я хотіла б відповісти на свій власний тег, який має назву «Вишивальна Україна». Як ви знаєте, останнім часом багато людей стали переходити на українську та не тільки переходити на українську мову, а здебільшого вивчати українські традиції, якось їх у життя своє відтворювати у житті своєму. Тож, мабуть, цей тег є актуальним, і тому у мене якось вийшло декілька питань на цю тему. Перше питання. Назвіть українські фірми, які ви знаєте. Ну, давайте я подумаю, які фірми. Я не готувалася до цього тегу, хоча я сама його склала, вже і не пам'ятаю, які там питання. Тож, українські фірми я знаю такі. Я хочу просто, як я сама знайомилася з ними, так вам і про них сказати. Мені, мене дуже вразила фірма Леді і зі своєю серією будиночків. Дуже був приємний сюрприз останнім часом, коли знов вони якось стали продаватися у дівчат. Дівчата стали продавати ці хатинки. З цих хатинок почалась моя вишивальна така любов, скажімо так. <clears throat> Це було, мабуть, десь у році чотирнадцятому, після сумнозвісних подій, та тоді також частина людей чи ну, якось ми почали задумуватися більше, так, про те, що відбувається, та про те, хто є хто. І тому, мабуть, українські такі сюжети мені тоді стали подобатися більше. А також, тобто, фірма Леді, фірма Чарівна Мить дуже розвивається останнім часом, покращуючи свої, покращуючи свої ем, матеріали і схеми. Також хочу назвати, я не пам'ятаю, як воно, Лансвіт. В них не так багато сюжетів, проте мені дуже сподобався один сюжет, який в мене є вишитий вже. Це сюжет називається «Спи, моя радість». Вони таке практикують цікаву річ, вони створюють сюжет і у коментарях просять глядачів Просять глядачів а, придумати назву до того сюжету, і хто набирає більш за усіх лайків, того вони і, в принципі, таку назву вони і обирають для свого сюжету. Нова Слобода є ще фірма. Є фірма Butterfly, мені дуже подобається їхня кругова вишивка. Я познайомилася з круговою вишивкою тоді вперше. В мене є дві картини, такі не, не те, щоб маленькі, великі картини з повною зашивкою, там, де кругова зашивка, дуже мені подобається та техніка, вона просто зачаровує, без перебільшення сказати. Що ще в нас є? Кольорова в нас є. Наприклад, вони останнім часом стали виробляти такі цікаві магніти. Чарівна країна в нас є також такий а, виробник. Та багато-багато інших таких, щоб не фірма, дівчата щось роблять, щось виготовляють, таке цікаве та якісне та крутезне. У всіх і не перерахуєш. Які фірми вам подобаються найбільше? Найбільше я вже перерахувала, які подобаються, я їх і пам'ятаю, і я вже відмітила те, що мені в них подобається. А найменше подобається, я не можу сказати, кожен у нас виробляє такі, <clears throat> вибачте, такі виробляє продукти свої унікальні, які не виробляє жодна інша фірма. Тож, я не можу сказати так, хто мені не подобається з наших українських виробників. Подобаються усі. Зараз ми кажемо не про політичні якісь погляди, які також, може, мали б місце, проте тег не про те, тег саме про продукцію. Продукція подобається в усіх, не дивлячись на те, що хтось там поводиться якось не дуже влучно і не дуже в правильному напрямку продовжує продавати свої продукції. Тобто, ну, ми зараз кажемо про якість і про товар. Назвіть українських дизайнерів та, знов, які ви любите найбільше та найменше їхні ви, ну, продукти, схеми, вироби. Я, на жаль, на превеликий жаль, я знов скажу, не підготувалася до тегу, як завжди, щоб бесіда була цікавішою, то я скажу вам, що я не назву ніяких а, прізвищ та імен блогерів. Не знаю, не пам'ятаю ніяких а, блогерів, проте я маю куплені схеми, які ви бачите на своїх екранах. Я сподіваюся, що я додам це у, додам це у слайд-листі. Проте я чітко пам'ятаю, які, а, знаєте, зображення мені подобаються, які ні. А, мені більш подобаються блогери, чому я кажу вже блогери, е, дизайнери, неправильно декілька разів вже сказала, що мені подобаються ті дизайнери, які м, роблять схеми у обох форматах, і пі ді еф форматі та у форматі саги. Мені також подобається те, що е, можна обрати той варіант, з яким тобі зручно працювати. Мені подобається, що якщо пі ді еф-формат, коли не було ще саги, то, то дизайнер давав два варіанти – чорно-білий та кольоровий. Це також було дуже-дуже зручно. Ам, Мені подобається також, коли не так багато блендів. Я розумію, що бленди, вони роблять ту красу, проте коли така малесенька схемка, ти її купляєш, ти купляєш тканину, а відкриваєш ключ, і там пів а, карти ді ем сі, то це не дуже так, щоб і класно купляти усі-усі номери. А, і ну, важкувато шити таку картинку. Тож мені подобається усе, щоб було якось лімітовано, більш-менш, ну, ви розумієте, про що я кажу. А, найменше мені подобаються дизайнери, які, мабуть, ну, як то кажуть, ворують а, зображення, беруть їх неліцензовано. Ну, такі ось. Більш на думку нічого не йде поки що. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Давно не записувала ані тегів, ані а, якихось відео таких голосових, чи ну, взагалі рідко що пишу. Тим паче тут мій тег, я не знаю, чому мені так складно на нього відповідати. Який сюжет для вас, номер три питання, який сюжет для вас є найкращим відображенням України? Зараз таких е, на, сюжетів дуже багато, і в мене зараз знов картинки виникають, то це дівчина з домброю, то <clears throat> Україна квітуча, то області з візерунками, вишивками в кожній своя, дуже багато.
<clears throat> Ну, це створи-, створювалося вже після повномасштабного вторгнення. Щодо до повномасштабного вторгнення, що в мене було найкращим відображенням України, це у чарівної миті є таке, як морозний візерунок України, чи квіт-, як воно називається, в мене десь в телефоні, тільки що я дивилася, до речі, ці сюжети. Зараз я вам скажу точно. Ось, ага, калиновий розпис. Ось, ось це, мабуть, також цей, цей чарівний візерунок є відображенням, для мене відображенням України. Номер чотири. Чому, на вашу думку, саме Україну називають альма-матером вишивки? Чому саме в нас люди вишивали найбільше і так історично це склалося, що вишивка є м- символом України? Ну, мабуть, тому що найдавніші люди жили саме на територіях сучасної країни, і вишивка є дуже старим таким а, видом рукоділля. Може тому. А, може тому, що ну, історичний факт, що а, українці вишивали, а чи перші вони вишивали, чи ні, мабуть, то ні. Ну, просто, знаєте, вишивка – це відображення реальності, а реальність така, що природа України та саме так, природа України, вона найкрасивіша, вона різнокольорова, вона дуже-дуже багата, тому вона спонукає людей для тв-, до творчості, до відображення цього всього красивого навкруги на полотні. Може, тому що люди в нас наймайстерніші і можуть, і могли і створювати нитки, і створювати візерунки, і створювати ці самі вишивки. Ем, номер п'ять. Чи є вишивка найпопулярнішим видом рукоділля в Україні? А які ще популярні? Я думаю, що вишивка є найпопулярнішим все ж таки видом рукоділля, проте я не впевнена, що саме вишивка хрестиком. Я знаю, що люди зараз вишивають різні такі речі, як хардангер, як лонгстіч, як гладь. Проте вишивка хрестом універсальна і вона не потребує ніяких таких особливих технік, навичок. Мені здається, що все ж таки вишивка, ну, виправлю себе трошки, вишивка хрестиком, мабуть, все ж таки популярна. Які ще види рукоділля популярні в Україні? Мені здається, що останнім часом набуває популярності такий вид рукоділля, вид рукоділля, як печворк. Ніхто не, до речі, не Виключаю з цього ем, списку шиття. Шиття також популярний вид рукоділля. Я також пробую це, мені дуже подобається шиття. Бісероплетіння. Бісер дуже популярний. Популярний також мозаїка. Я знаю, що мозаїка дуже популярна. Навіть серед тих, хто не, ніяк не стосується рукоділля, то мозаїку я знаю, що як вона з'явилася, її так називали неправильно, проте називали алмазна вишивка. І багато хто її купляв, і багато хто її пробував. І навіть з тих дівчат, я знаю точно таких дівчат, хто не займається рукоділлям, проте декілька картин, одну чи дві, зробив в алмазній викладці. Картини по номерах, малювання популярне. Популярний деку, ну, не дуже вже так, щоб, але все ж таки популярний декупаж, популярний ам, вишивка стрічками, до речі, популярна також. Деякі її не люблять, проте я зробила одну таку картину, мені сподобалось. А, мені сподобався дворик з гліцинією, я його її, до речі, не оформила. Ну, ось колись оформлю та відвезу, по, е, прикрашу дачу такою картиною. Що ще популярно з рукоділля, навіть і не знаю. Ага, з дерева вироби популярні, це точно. Тому що в нас багато деревини, то тому і популярні такі види, види рукоділля. А взагалі в нас люди дуже креативні. Якщо ви побачите якісь новини, якісь відео, то люди роблять, з чого тільки не роблять таку красу. І з сірників, і з різних дерев'яшок, і з чого тільки не роблять люди щось, навіть із рису щось <laughs> роблять люди, і це дуже-дуже красиво. А, тому що знов це живуть такі люди, вони творчі, і вони мають дуже багато ідей, що як створити, як прикрасити. Ну, в них така думка йде. Тому що все ж таки українці, вони є нація, яка створює. Є деструктивні нації, є конструктивні нації. Тож українці – це абсолютно гармонійна, конструктивна національність, яка має можливість створювати. Um, Номер шість. Які сюжети вишивки є популярними саме в нашій країні? В нашій країні набули популярності всякі патріотичні вишивки. Да й вони були популярні і до цього. І це не тільки прапори, наші герби, герб наш, прапор. Прапори, я кажу, тому що це прапор як жовто-блакитний, так і червоно-чорний. До речі, червоно-чорний прапор, який взяв собі таке правий сектор, це є той самий наш національний прапор просто у, як то у крові, якщо жовтий та голубий. Якщо жовтий так, так голубий перефарбувати у червоне, то вийде червоно-чорний прапор. Тож, тому я кажу прапори, саме прапори. Історія в нас дуже така трагічна. Сподіваємось, що вже час буде в нас кращий і якихось змін на краще та гармонійне майбутнє. Тож, <clears throat> питання було в тому, що які популярні вишивки, сюжети в нашій країні – це прапори, це квітуча Україна, про те, що я казала, з думками про світле майбутнє нашої країни. Це ем, герб, так, знов повторюся. Проте і пейзажі, я теж вважаю, що вони дуже популярні. Я люблю пейзажі, такі хатинки, люблю українські якісь ем, двадцятого століття, такі дуже вони теплі, дуже вони такі ем, ну, красиві. І дев'ятнадцятого століття, мабуть, ці хатинки, ну, красиві хатинки, що скажу, дуже я їх люблю. Українські хатинки вишивати я люблю. Я не знаю, чому така в мене е, любов до таких е, сюжетів, ну, про те, що є, то є. Пейзажі різні <laughs> є також ем, популярні, тому що в нас дуже красива природа, знов повторюся, тому і пейзажі вишивати приємно. І, а вже ж, це різні орнаменти, які вишивалися у давнину, і зараз люди із цікавістю вивчають ці орнаменти, вивчають історію і відтворюють їх вже зараз. Із яких такі, як є, відтворюють або вигадують нові орнаменти, тож орнаменти – це також цікаво вишивати. До речі, так, цікаво вишивати, хоча раніше я думала, що це так нудно, це так не ну, те, що не красиво, красиво, нудно просто. Ні, я вишиваю деякі орнаменти, елементи, проте все рівно, і мені дуже цікаво їх вишивати, скажу я вам відверто. Номер сім. Багато хто з тих, хто раніше нічого не вишивав, почав вишивати рушники або вишиванки саме під час повномасштабного вторгнення. Як ви думаєте, чи буде і надалі поширюватися ідея вишивки? Е, складне питання. Ага, чи навпаки, люди вишиватимуть менше, коли життя стане на своє русло і всі повернуться до роботи, звичайного свого способу життя. Я вам скажу, що я не, Не знаю. Мені здається, що вишиватимуть люди так, як і вишивали, та кількість, яка є, тому що завжди, знаєте, як держава, наприклад, дає запит на якусь кількість спеціалістів тої чи іншої області, то й, мабуть, і природа, і Всесвіт дає запит на кількість вишивальниць, там якихось іще ем, фахівців. Мабуть, скільки буде потрібно, стільки і буде вишивальщиків, вишивальниць. Проте те, що люди вже, що цікаво, що вже є покращенням, що люди стали один до одного більш якось обачливо взаємодіяти один з одним, скажімо так, що, наприклад, із більшою повагою, тобто терпіміше, як я чула, Натка якось, чи хтось іще з блогерів це сказав і це помітив, і це помітила і я, що навіть порівнюючи із е, тим, що було у нас у серпні, наприклад, ось влітку, так, зараз якось люди дійсно змінилися, і змінилися, як мені здається, багато хто на краще. Тобто, так, е, на контрасті з кращим ти якось більш р'яно реагуєш на якісь погані такі випади деякі, деяких осіб, проте це не дуже щоб і часто відбувається. Здебільшого люди стали мудріші і обачніші, і, ну, з повагою відносяться до історії і культури своєї країни. І з повагою відносяться до тих, хто її відтворює і якийсь вклад свій у мистецтво робить. Ось. Номер вісім. Також багато людей стали вивчати та поглиблюватися, чи навіть відтворювати, як я тільки що сказала, традиції України. Як ви уявили собі б вишивальні вечорниці, ну, просто, мабуть, вечорниці у двадцять першому столітті? Ми багато на уроках, мабуть, літератури, чи я не пам'ятаю вже, чи це в школі було, чи в університеті, чи в училищі, багато казали, а може і у всіх трьох закладах ми багато казали про вечорниці. Дуже цікаво мені було слухати, як проходять вечорниці, проходили. І якщо б вечорниці були у двадцять першому столітті, я думаю, що максимально були б наближені до а, історії.
Ну, я до історії дев'ятнадцятого десь століття, ну, до традицій. Дуже важко мені складаються речення, слова у реченні, тому що таке я рідко зараз кажу, з кимось спілкуюся на такі теми, ну, проте буває. І, мабуть, здебільшого те, це було таке щось без телевізору, а може й навпаки із мультимедіа, що можна було подивитися щось по телевізору, послухати музику. Люди б слухали музику, мабуть, хтось щось шив, хтось щось дивився. Я, ну, як рукодільні зустрічі, мені здається, зараз відбуваються. Так були б вечорниці. Чим це не вечорниці? Ось я так думаю. Так вони б і проходили. Номер дев'ять. Який сюжет ви присвятите? А може вже вишили або вишиваєте на перемогу України? Це теж таке складне питання. Ну, мабуть, давайте так. А, може, до перемоги України чи на перемогу України я собі куплю набор, набір, той, що я вже казала, від чарівної миті. Це калиновий розпис і зимовий є такий ще у голубих тонах. Мабуть, оці два набори я вишию на перемогу України. Може бути так, а може бути набір від Tela Artis. Також красивий набір, я зараз дивлюся і мені подобається. Він так і називається «Перемога України», тому що я дивлюся на нього, тут такі красиві квіти, красивий такий птах, і мені чомусь про перемогу думка йде, і я навіть не дивилася, що така і назва «Перемога України». Також дуже красивий, щось з цього б я вишила б на перемогу. Ось. Номер десять. Відмітьте блогерів, чиї відповіді вам цікаво було б почути. Ем, я відмічу або вже відмітила у публікації, я не знаю, як я зроблю, коли це відео вийде у світ, чи то раніше я зроблю пост у Ютубі з питаннями та відмітками блогерів, чи тут я це зроблю, я не знаю, проте блогерів я відмічу. Дякую вам, хто дослухав мене до кінця. Українцям та країні я бажаю миру, тиші, спокійного та мирного неба, перемоги, всього найкращого та розвитку гармонії і щасливого, здорового життя. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити якісь нові відео. Дякую вам за перегляд. Ще раз усього вам найкращого. До зустрічі у нових відео. До побачення.